Суперечка навколо земельної ділянки. Жителі третього провулку Гніванського шосе проти будівництва кафе поруч з їхніми оселями. Кафе планує звести приватний підприємець Марія Копиця. Вчора на земельній ділянці мали працювати крани, але люди техніку туди не пустили. Чому розгорівся скандал навколо земельної ділянки, знає Марина Микитенко.
Ось за цю земельну ділянку вже декілька років триває війна між жителями третього провулку Гніванського шосе та приватним підприємцем, який планує звести тут кафе. Поки що переможців та переможених немає. 2,5 роки тому до Бохоницької сільської ради звернулась приватний підприємець Марія Копиця, аби їй надали земельну ділянку. Отримавши 5 соток землі, розпочала збирати проектну документацію. Та жителі прилеглих будинків проти будівельних робіт.
Ми підійшли, поцікавилися, це має бути кафе, стаціонарна будова. І режим роботи чуть не круглосуточний, і повний асортимент всіх і спиртних, і так далі, і шашлики, і все, все, що хочеш. Мы, естественно, были против, поинтересовались документами. Узрели, что документы были неправильно был введены, і участок, і всі погодження були, все було сфабриковано.
Кожна інстанція вона пройшла, ну, без всяких там, скажімо, десь якихось перескоків через, що хтось там, ну, немає в неї, мені кажеться, таких от великих знайомих, хто б там десь телефонний право використовував чи що ж. Відвели згідно чинного законодавства по всім параметрам того, що вимагає закон. Відвели земельну ділянку.
Жителі третього Гніванського провулку кажуть, що здаватись не збираються.
І ми звернулися до суду. Суд став на нашу сторону. Суд другої інстанції, третьої, четвертої, апеляційний в Києві, всі зайняли нашу інстанцію, всю нашу сторону зайняли. Ну, подала она в апелляционный суд Винницкий, как-то, видно, правильно подошла там кому-то, не знаю, как она там порешала, но вот выиграла сейчас суд этот. Мы все-таки против этого и будем противодействовать этим всеми способами, ну, законными будем.
Як стверджують жителі прилеглих будинків до спірної ділянки, вони планували тут зробити дитячий майданчик, а будівництво кафе повністю ламає їхні плани та несе чимало шкоди.
Проти раді того, що, по-перше, проходить високовольтна лінія 10 тисяч вольт. Це по-перше. По-друге, проходить каналізаційний відділ, як він називається, каналізація з гортубдиспансера, в яке вона має підключатися. Це по-перше. По-друге, зруйнувала нам повністю всю зелене насадження, яке відгороджувало нашу проїжджу частину від наших жилих масива. Потім безперервно, якщо вона побудує тут кафе, значить, сюди мають заїжджати хтось, як люди, які будуть привозити товар сюди, як люди, які відпочивають. Це повинні бути стояти машини. Слухати вона нас зовсім взагалі не хоче. Вона вирішила, вона собі має робити.
Не то, що одна я, це повністю другий, третій і четвертий провулок проти.
Всі служби дали висновки, що по земельній ділянці нічого не проходить. Там ще озвучували, що це землі спеціальне лісокористування. Справа в тому, що є експлікація земель Бохоницької сільської ради, і там немає взагалі такої категорії земель, як лісові насадження спеціального призначення.
За словами приватного підприємця Марії Копиці, ще її батьки збирали кошти, аби вона відкрила власну справу. Та вона не сиділа все життя, склавши руки. А нині доводиться відмовлятися від мрії.
Я прожила життя і заробила гроші, заробляла. Я відказувала собі в усьому і складала гроші, бо в мене була мета така, щоб на старість щось построїти і десь мати якийсь заробіток. Є влада, яка повинна мене захистити як частного підприємця. Я вже до цієї пори кафе, поки Абрамова мені не давала строїтись, я вже б його закінчила і відкрила б, і дала, відкрила б, і було б 10 місць робочих. І сама б заробляла кошти, і дитина моя заробляла, і чоловік мій заробляв би, ми б мали б на що жити.
Марія Копиця каже, від своєї мети відступати не збирається.
Я 4 роки відводила землю, скільки я біля більше 100 взяла дозволів, а кожний дозвіл у нас коштує гроші. Офіціально вони хоч говорять, що це я заплатила гроші, але я офіціально платила 50, 100, водоканалу я заплатила 10 тисяч гривень за те, що вони мені розрішили підвести воду цим електромережам. І цим, і природогро, всі. Зараз вирила котлован, залила там монолітний сей. І що я? Що я повинна зараз подарити кому? Я її гроші мені тяжко зароблялися.
Вона на другий день заблокувала вести вже блоки, обсипала окультурилась, дерева там.
Бохоницький сільський голова Михайло Бондар повністю підтримує приватного підприємця.
Вона звернулася з дуже такою простою пропозицією, що хоче побудувати кафе на 36 посадочних місць. В той же час, як вона заявила, ну, в такому плані, як це цивілізовано робиться у Франції, там ще в других країнах, щоб зробити, що на другому поверсі я буду жити, я продам свою квартиру, буду жити. І відповідно на першому поверсі хай там буде якесь все одно щось буде, це буде. Каже, я в старості в той же час і дочка так само, це так само буде і. Ну, мені кажеться, що в цьому нічого немає поганого. А тут, ну, і жінка віком, і відповідно, як така постановка питань, ми дали, скажімо, свою згоду на відведення 5 соток землі.
Посадовець каже, завжди у спірних ситуаціях є переможці і переможені, задоволені і не дуже.
Якщо ставиться питання, що сусіди не задоволені, ну, я розумію, ну, у нас багато хто чим не задоволений, коли сьогодні стоїть питання про кафе, то раніше стояло про це, стояло про відведення земельних ділянок тим людям.
Про розвиток подій у ситуації, що склалась, ми будемо розповідати у наших наступних випусках. Марина Микитенко, Михайло Гуцікевич, телеканал ВІТА.